Місто Первомайський, Харківська область, невеличке містечко на сході країни. Тут у 2013 році у мене виникла ідея відзняти серію відеороликів патріотичного направлення. Молоді хлопці і дівчата допомогли у цьому. Вони відчули, що хочуть і можуть привернути увагу своїх однолітків, а також людей більш старшого покоління до теми патріотизму. Головний меседж цієї роботи був такий, що все українське – це рідне і найкраще.
Я красива! Я українка!
Будь особливим, розмовляй українською.
А це цікаво.
Май свою думку, поважай свою історію.
Я українець.
Все буде добре.
Слухай українське, це модно.
Здобувай перемогу зі своєю країною.
Тоді доносити до глядача цінності культурної, історичної, національно-патріотичної спадщини України молоді хлопці та дівчата намагалися завдяки своїм акторським здібностям. Сьогодні вони вже не актори, а молоді спеціалісти, які працюють у своїй країні. Сьогодні ми розшукали деяких молодих акторів, які 9 років тому закликали інших бути справжніми патріотами країни. Сьогодні це вже дорослі люди, які отримали освіту і працюють в умовах військового часу. Чи змінилася їхня думка щодо національно-патріотичного настрою? Чи змінилося їхнє ставлення до українського в умовах війни? Лілія Сухарєва, лікар-інтерн, за спеціальністю невролог. Вдень приймає кілька десятків пацієнтів. Щодня працює у надважкому режимі. Під час війни залишилася у своїй країні, бо відчуває потребу допомагати.
Була така думка поїхати з країни, але зараз, коли пройшов певний час, я розумію, що то був перший страх, перші хвилювання в перші дні війни, коли ти не знаєш, що робити. Але коли ти вже проходиш такі моменти зі своїми близькими, зі своєю родиною, ти розумієш, що нічого страшного немає, тому що ти поруч зі своїми рідними, тебе оточують наші містяни, наші українці. І усі разом ми якось сплотились і показали свою силу духу, і справді. І ніхто нікуди не збирається зараз їхати, всі знаходяться на своєму місці. Ми Відчуваємо нашу перемогу, нашу силу, ми будемо тут. Тому зараз такої думки вже нема. Це був більше страх, я впевнена.
Зіграла бабусю, яка привчає онука їсти українську домашню їжу, Ганна Луцьковська. У жінки завжди лежала душа до рідного, українського. Вона й співає українських, і вишиває, і пише гумор по-українськи.
Вот туда.
Ви ж тільки не обманіть мене.
Вот туда.
Так, ой. Біляївка, привіт, со зв'яздами!
Сьогодні їй 78 років. Жінка запевняє, що саме в складних військових умовах і формується справжня українська нація.
У мене от внучок, він навіть співає «Червона калина». Йому 7 років, а воно вже бігає, і бабушка нашу калину не зламати, і Україну не зламати. Так що я рада, що в мене вже таке дитятко росте. Ну, я вважаю, що трошки моє змінилось, люди добріші стали. Ну, є, по-моєму, що ж трошки, ну, а більше всього, що люди такі, ну, добріші стали друг до друга. Наче думається, що ага, ось сьогодні все закінчиться, сьогодні все буде добре, сьогодні все буде, ждемо кожного дня, щоб все було добре, щоб наша Україна не впала на коліна. Більш нічого не хочеться, щоб ми були дружні.
Відчуває себе справжньою українкою і Ілона, якій довелося виїхати через обстріли з Харкова за кордон. Зараз вона навчається в Лондоні, але мріє повернутися.
Я красива! Я українка!
Я красива, я українка. Я відчувала патріотизм з самого початку, тому що всі, хто мене знає, і всі люди, які оточували мене, вони пам'ятають, що я єдина, от російськомовне середовище, я єдина, хто розмовляла завжди українською мовою, незважаючи ні на що. І знаєте, ще тоді, напевно, в мене така позиція була, що от я не хотіла переходити на російську, хоча я її достатньо вивчила, я її розуміла, все ж прекрасно, писати грамотно можу і могла тоді. Але ось так сказати, як щира україночка, воно зі мною ще з самого дитинства.
У зв'язку з війною, як в тебе змінилася свідомість на сьогодні? От у порівнянні з тою дівчинкою, яка знімалася 9 років тому.
Щодо цього я можу сказати, моя свідомість, вона Змінилася. Але я вважаю, що це на краще. Бути патріотом своєї країни – це дуже класно. І коли я розумію, що тоді, в той час, не було такого сильного патріотизму. Можливо, не всі так могли висказати свою думку. У мене тільки воно одне змінилось, те, що я зрозуміла, що все, що я робила, це правильно, і я горжуся тим, що тоді я поширювала, і я буду це поширювати, українську культуру, українську мову, тому що це держава, і ми повинні триматися разом.
Все, дякую тобі.
Па-па, дякую вам.
Пока.
Па-па-па-па.
Пока. Війна торкнулася свідомості, запевняють усі наші герої. Вони наголошують, що сьогодні ми живемо в особливий час, коли формується справжній патріотичний дух. І через боротьбу виховується сучасний українець з великої літери.